The pact and glory.
Так, привіт усім, хто доєднується. Як у вас справи? Привіт-привіт. Сподіваюся, все добре. Продовжуємо основний сюжет тесо. Ми в Холодній Гавані. Тут нас, нам залишилося небагато. Зараз будемо логово вампірів шебуршити. Сподіваюсь, у вас там все добре. Так, у нас це ми зібрали. І ще оцих. Зараз дуплимо. У них також має бути кров. Так, окей. Здається, зібрали. Зараз зробимо це завдання і там побігаємо ще по доповненням. Щось я її не помітила. Тю. Оці монстрики мені подобаються, не дуже цікава анімація.
I implore you, my children are not evil.
Це хто сказав? Там у них прям якийсь двіж. Персонаж намагається з нами спілкуватися. Я поки не розумію, хто це. Ще кровушка.
Such a cruel and distasteful chore the Has tasked you with.
Ага, це у нас якась вампірша. Мені, до речі, дали отаку шляпку красиву. Подарунок. Зараз, зараз багато всякої халяви роздають в тесо.
Why, stranger?
Бо буде десять років з, зі створення гри. На юбілей нам всяких ніштяков роздають. Угу, нам кудись сюди. Ну, я сподіваюся, за сьогодні ми вже пройдемо холодну гавань. Нічого собі. Але тобі це не допомогло. І вже займемось чимось, якимось іншими квестами.
Back, foul temptress! I'll hear no more of your lies!
Such a stubborn elf. Perhaps your companion will be more willing to listen to reason.
Так, а ти хто?
I hope that you'll prove to be more reasonable than your companion. My offer makes perfect sense, considering the alternatives.
Так, це у нас вампір.
The ritual the elf plans to perform will drive my children mad. But there's a better solution if you're willing to listen to reason. Molag Bal is the real enemy here. I can perform my own ritual.
Так, і що ти хочеш?
It will destroy the Harvest Heart and set my children free. Help me accomplish this, and my children will be in your debt. They will provide you with safe passage through the orchard and aid you against Molag Bal.
Так, ми можемо <clears throat> залучитися допомогою вампірів. Давайте ще поговоримо з цим
Of course,
Can't seriously be considering her proposal, can you?
чебупеком.
She's a confounded... She's an elder vampire. Setting those monsters free will be like ringing the dinner bell in a Nord feast hall before the meal is ready. Her so-called children see a and nothing more.
Так, чекай, я щось не зрозумію.
The only logical solution is to perform my ritual.
Якщо у нас... Так, а що у нас тут по стріму? Ага, пропуск кадрів. Ну, бачите, дуже погана якість. І вчора взагалі інтернет був дуже поганий. Ну, секунду. Сьогодні хоч трохи якось краще.
Ну, подивимось, якщо, може, там нормально буде потім. Я, якщо чесно, не розумію цього прикола.
You can't seriously be considering her proposal, can you?
Він нам хоче перетворити цих вампірів на безмозглих животних, тваринок. Так вони ж все одно будуть нападати. Якщо вони будуть якось більш-менш при розумі, то, може, навпаки з ними ми домовимось.
You can't seriously... She's an elder vampire. Setting those monsters free will be like ringing the dinner bell in a Nord feast hall before the meal is ready. Her so...
Так, окей, а тут я от не розумію, що мені робити. Типу, вони то вампіри, але мають бути більш-менш адекватні. О, привіт, привіт. Привіт, Руслан, як ти? Дякую, дякую вам, приємного перегляду. Дякую за вподобайки, хто ставить. Дуже приємно. Зараз. Є. Угу. Блін, а я не знаю, що вибрати. То, по ідеї, можна допомогти їй. Вони перестануть бути рабами <clears throat> Молагабала. Але, ну, ельф також щось таке розумне говорить. Давайте допоможемо вампірам.
Have you considered my proposal? I can perform my own ritual. It will destroy a most wise and honorable decision. I'll find.
Я все-таки думаю, що вона більш-менш адекватно буде тоді сприймати. А якщо ні, то ми її вб'ємо. Вони ще зараз не сказати, щоб дуже адекватні ці вампіри.
Чекай, щось ви якісь прям дуже дикі. А, он просто <laughs> отут є. Думаю, що, що таке? Та скільки їх тут вилазить?
Defend me while I perform this portion of the ritual.
Просто, ну, ми не розуміємо, на чиєму вони боці, поки в них <laughs> немає своєї волі, тому що вони підкоряються Молагу Балу. Якщо ми їх звільнимо і вони будуть далі витворяти фігню, то тут уже буде точно зрозуміло, що це вони кончені. Завалилася як мішок картоплі. А ще довго? Що чесно, іноді оці модельки такі маленькі, що я не зовсім розумію, це в мене персонаж такий високий, чи це вони такі маленькі? Босмери чи що?
Thank you for assisting. This portion of the ritual is complete.
Так, окей. Що наче працює трошки. Щось взагалі останнім часом інтернет так дуже хворіє. Ну, хоча ми всі знаємо чому. І з чим це зв'язано. У нас ось ще одна крякозябра.
Defend me while I perform this portion of the ritual.
Ну, давай, давай, швиденько.
Ну, де ще? Вилазь уже швидше. Кровава матрона. Звучить навіть якось так не дуже. Добре, коли розробники докладають зусиль. Ну, у мене є, так сказати, приклад тих самих розробників рейду, які дають на якісь роковини, там якусь срану курку, три пива, яку, яку-небудь осколочок і все. То тут прям насипають дуже щедро.
Thank you for assisting me.
Плюс, здається, для підписників ЕСО Плюс ще одне доповнення буде безкоштовно даватись.
This portion of the ritual is complete.
Десь таке прочитала. А що нам куди? Тут розробники прям дуже балують гравців. Багато дають безкоштовно кровних предметів з магазину. Всякі зіллячка і так далі. То я прям приємно здивована. Так, у нас курточка. Давайте обійдемо. Ось ці ципки. Непогано, дійсно.
Come talk to me. I must explain your role in the next stage of the ritual.
Оцю шляпку мені дали безкоштовно. Так, що ти нам розкажеш?
The time has come to perform the ritual and destroy the harvest. The black blood flowing from the harvest heart binds my children to Molag Bal. But it also gives us a connection we can take. Find the Lord of Ski.
Ванус нам істерику потім закатить. Скаже, ти що? Здуріла? Мене одного відео ривками йде. Та це інтернет, інтернет лагає. Я думаю, пізніше там воно вирівняється. Я, на жаль, нічого з цим зробити не можу. Вчора взагалі в мене швидкість упала, ну, дуже низько. Знаю, з чим це пов'язане було.
Там потім уже після десятої якось більш-менш розігналося, але вже було пізно там щось стрімить. Планувала вчора провести стрім. Забрали тапки. Так, ось тут камінчик рунний. Ну, це зв'язано з швидкістю інтернету. О, привіт, Каміолер, привіт, Паш. Ні, ні, це він підгружається зараз так. Це інтернет щось. Він якось так ривками просідає. Не знаю. Я вже сама думала, стрімити чи ні. Але вже якось про... Ой, це... Це у нас не, не ворожий персонаж. А, я бачу, що воно йде ривками. Це зараз так. Бачиш, двадцята година буде цей основна, основне навантаження. Трошки пізніше воно, я думаю, вирівняється. Біда з цим інтернетом, оце останні пару днів взагалі. Прям мене не радує. Угу. Пінг високий. Зрозуміло.
The Harvest Heart is destroyed!
The Harvest Heart has been destroyed. My children are no longer... Most certainly. Thanks to your efforts, my children are free. They won't give you...
Ну, побачимо, наскільки.